Ремонт, відпустку, життя. Війна змусила українців відкладати плани та мрії на потім, на після перемоги. Багато людей зараз живуть в режимі очікування, особливо ті, у кого війна забрала домівки. Психологи називають це синдромом відкладеного життя і описують як стан, коли людина забуває жити тут і зараз. Які буденні й не тільки плани відстрочують кияни, запитувала наша Дар'я Божко.
Відпустку з сім'єю на море.
А куди саме?
Будь-куди. Ну, більше хотілося б в Єгипет, Турція, ну або Іспанія.
А як
Гроші є, а нема можливості виїхати. <laughs> Просто як.
Ні, живи сьогоднішнім або завтрашнім, не пізніше днем. Тому що ракети літають щодня і невідомо, куди вона може прилетіти.
Відкладати нічого не будете?
Ні, нічого не відкладаємо.
Там відпустку якусь будете зараз?
Ні, ну якісь кошти відкладаємо, але мінімальні.
Ага, то відкладаєте, але гроші, так?
Так, гроші.
Я взагалі по життю стараюся нічого не відкладати, а 24 лютого взагалі показало, що відкладати не можна. Такого не можна робити. Ну, мабуть, із таких дрібниць це ремонт. Так, ну на всяк випадок.
Ні, такого немає, тільки, ну, в думках тільки війна, тільки фронт.
Нічого не відкладаєте на потім?
Ну, що буде потім, побачимо.
Ні, треба жити тут і зараз.
Нічого не відкладаєте?
Ні.
Все, що можна, роблю зараз.
Нічого там відпустку. Поїду, але після перемоги.
Ні, якщо я хочу, то я їду. Під час війни їду.
Ой, багато чого. <laughs> Життя. Наприклад, життя. Ну, не знаю, відпочинок якийсь сім'ї, я маю на увазі не робочі, там якісь відрядження, а саме сім'ї. Та багато чого насправді. Так не можна робити, але, ну,
Відкладаєте.
по-іншому ніяк поки що так.
Хочеться, перш за все, мабуть, перемоги. Нема нічого такого важливого для мене.
А відпустку якусь плануєте?
Можливо, після перемоги.
Чи там купити машину, я не знаю.
<laughs> Ну, про машину то таке.
Квартиру.
<laughs> Квартиру. Ні, ну, не плануємо купити.
В центрі на Печерську.
<laughs> Так, думаю, може, про відпочинок після перемоги.
Нічого не відкладаю, що в межах можливого виконати сьогодні або найближчим часом.
Я поїду додому після перемоги.
А куди саме?
Херсонська область, лівий берег.
Тож думки людей, яких опитувала наша Дар'я Божко, розділилися. Хтось таки все ж таки все витрачає, нічого не відкладає на після перемоги, хтось таки перемоги чекає. І поставити крапку у цій дискусії, чи треба нам все ж таки бути гедоністами і витрачати, жити тут і зараз, чи планувати своє майбутнє, нам допоможе це зробити Ірина Іохна, психологиня, психотерапевтка. Пані Ірина, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю. Вітаю. І знаєте, я би хотіла почати свою відповідь з таких мудрих слів Віктора Франкла. А це психотерапевт, який вижив в концлагері, і його книга «Сказати життю так» або «Психолог в концлагері». Він говорив про те, що першими ламались ті, хто вірив, що скоро все скінчиться. За ними йшли ті, хто не вірив, що це коли-небудь скінчиться. І вижили лише ті, хто діяв, фокусувався на своїх діях, не очікувавши того, що може або не може трапитися. І, на жаль, вже пішов третій рік війни. Ми живемо в постійному стресі, і найгірше, що ми можемо зробити, це продовжувати відкладати своє життя надалі. Тому що стрес виснажує. Наша задача – бути стійкими. Наша задача вирощувати в собі цю резильєнтність, життєстійкість, для того, щоб долати ті виклики, які перед нами диктує війна. Знову, ми не знаємо, коли це скінчиться. І дай Бог, щоб скоріше, ми віримо так в ЗСУ, ми віримо, ми допомагаємо хто чим може, так? Але є речі, які від нас не залежать. Тож треба фокусуватися на своєму житті тут і тепер, жити його тут і тепер.
Пані Ірино, підкажіть, будь ласка, а якщо у людини, до прикладу, от, вона таки відкладає ось життя на потім і вважає, що вона, можливо, лінується, просто чи є відчуття там розбитості, немає сил, і людина вважає, що вона просто лінується, лінива, і тому, до прикладу, там це не зробить те, що таки давно планувала зробити. Відкладає, відкладає. Як тут зрозуміти, це дійсно лінь, чи це, можливо, у людини є певна психологічна проблема, яка заважає їй от жити тут і зараз?
Так, знаєте, це дійсно таке індивідуальне, в кожному конкретному випадку треба дивитися індивідуально. Те, що стрес, він виснажує, є така біологічна теорія стресу, так, і говориться про те, що коли людина живе в постійному стресі, то вона втрачає свою енергію, так, і вона швидко втомлюється, їй складно щось робити, вона виснажується. Це одна історія, так, і тут важливо розуміти, що так впливає стрес на організм кожної людини. А інша історія, коли, наприклад, у людини є психологічна така поведінка, коупінгова поведінка, якою вона колись навчилася з дитинства, це уникання. Уникання і дійсно відкладання якихось важливих планів, реалізації на На колись. Знаєте, коли діти виростуть, коли діти скінчать університет, от тоді я почну жити. Але це стосується не тільки саме життя, це стосується взагалі реалізації і життя цієї людини взагалі. Тому що тут і самооцінка, вплив на самооцінку, так? Адже коли людина відкладає свою діяльність, свою реалізацію, страждає її самооцінка, вона напряму пов'язана від того, що ми робимо чи що ми не робимо. Так, чи я відповіла на питання, а то так, знаєте,
Та так, все добре, пані Ірино, дякую. Хотіла ще уточнити ось який момент. Багато хто з людей вважає, що от якщо тут і зараз робити, то це глобально щось там, не знаю, купити квартиру, купити машину, не знаю, мікрохвильовку, ще щось таке. Мало хто забуває про, можливо, якісь такі мрії, танцювати, почати співати, якось от, не знаю, займатися якимось душевним самовираженням. Чи все ж таки краще не розсіювати свою увагу на різні моменти? В тому, ну, я маю на увазі, все ж таки, грубо кажучи, після перемоги піти там на курси танців, після перемоги почати співати. Чи краще все ж таки тут і зараз навіть це отримувати від цього задоволення?
так. Знаєте, наразі піти на танці або в басейн, або на малювання, зробити щось мінімальне для себе, але що принесе нам задоволення, це буде набагато більш ціннішим, ніж реалізувати свою там довгострокову мрію і купити собі квартиру. Тобто зараз нам необхідно робити те, що робить нас щасливими тут і тепер. А щастя, воно ж, знаєте, воно в дрібничках насправді. Нам здається, що для того, щоб бути щасливими, нам потрібно щось глобальне. Але насправді це дрібниці, з яких складається наше повсякденне життя. Але тут також, знаєте, важливо, чи може людина фокусуватися на цих таких радісних моментах свого життя. Просто навіть коли ти йдеш по вулиці, от зараз весна, все так красиво цвіте, пташечки співають, так, ну класно ж, скажіть, що є у нас така змога взагалі зараз дякувати Богу і нашим хлопцям так бачити це і спостерігати за цим.
Пані Ірино,
Взагалі прогулянки.
я абсолютно з вами згодна. Зараз навколо нас дуже багато краси, якою можна милуватися, але багато хто, от у мене є просто такі знайомі, які милуються і відчувають вину за це. Вину за те, що от вони можуть піти, наприклад, на танці, чи можуть милуватися там якимись магноліями, да, до прикладу, які цвітуть в ботанічному саду або в різних місцях Києва, а хтось не може. І більш того, от в соціальних мережах дуже часто стикаєшся з хвилею хейту, коли ти, до прикладу, виставляєш там якусь фотографію, до прикладу, там, я пішла вчитися грати на барабанах, ось подивіться, і всі починають, а, як тобі не соромно, в країні війна, тут люди гинуть, а ти на барабани пішла вчитися, там, чи пішла танцювати, і так далі, і так далі. Як справлятися ось з цим почуттям вини і з отакою хвилею хейту, яка може бути як в соціальних мережах, так і від родичів, які так само можуть говорити, куди тобі йти там співати, якщо тут воно в країні бомби кожного дня літають?
Угу, так. І знаєте, насправді я стільки працюю зараз з клієнтами, і взагалі історії просто парадоксальні. Людина живе в прифронтовій зоні, вона чує артилерійські снаряди, і коли вона хоче поїхати в кафе кудись відпочити, то ті родичі, так, вони дійсно починають говорити про те, що зараз це не наразі, зараз це не на часі. Але тут уже чисто такий психологічний момент іде. Якщо ця людина, вона росла слухняною дитиною, так, такою, яка підкорювалася своїм батькам, то дійсно тут уже йде про нашу психологічну зрілість, наскільки людина може бути психологічно зрілою для того, щоб відстояти своє бачення, що є правильно, а що є неправильно. І тому зараз не тільки стрес війни впливає, так, от уявіть, з якими викликами кожен з нас зараз зіштовхується, тому що були речі, які заважали нам до війни жити, тому що почуття провини – це таке дуже соціальне почуття, воно, як правило, є за якісь наші вчинки зроблені, так, і воно, покликано коригувати нашу поведінку. І коли дитину звинувачували з самого дитинства в чомусь, так, вона навчилася почувати себе винною. І тут її навіть може ніхто зі сторони, якщо немає таких родичів, не звинувачувати. Вона сама собі буде всередині своїм критиком, який буде говорити: ні-ні-ні, ти не маєш права зараз отримати задоволення від життя, ти не можеш цього робити. І окрім того, що стрес війни, тобто кожна людина веде свою внутрішню боротьбу, так, з тим же критиком, щоб дозволити собі це зробити, щоб не боятися засудження інших людей. А тут, знаєте, мені важливо знову наголосити на те, що важливо повертатися нам самим для себе і розуміти, що спершу киснева маска йде на себе.
Угу.
Так? І коли ми будемо наповнені, коли ми будемо сповнені, ресурсні, ми зможемо допомагати іншим, своїй родині, тому що окрім того, що ми Що в країні війна, у кожного ніхто не відміняв якісь побутові справи, ніхто не відміняв дітей, ніхто не відміняв роботу у кожної людини. А це все потребує наших сил. А якщо людина буде виснажена, то як вона дасть ладу своєму життю? Ну, взагалі, ця тема така, вона дуже, знаєте, тому що якщо не попереджувати і не працювати над собою зараз, якщо не давати собі ці мінімальні якісь задоволення і не жити тут і тепер, то, ну, можна собі напрацювати якийсь розлад психіатричний, або депресію, або тривожний розлад. І
Пані Ірино, ще таке в мене уточнення. А як от, скажімо так, як можна вчасно зупинитися, щоб от тут і зараз це не перетворилося в якийсь фарс? Бо, знаєте, теж коли людина починає собі різко дозволяти все, коли довго нічого не дозволяла, бо все на потім, а потім починає поступово-поступово, то потім ну, можна дійти, грубо кажучи, не знаю, там розлучення якісь, там, не знаю, продаю квартиру, переїжджаю там жити десь в Карпати, умовно, ще щось таке. Тобто такі, знаєте, занадто кардинальні кроки, від яких потім людина, через які людина потім буде шкодувати про свої вчинки. Як от вчасно зупинитися? Чи не треба себе зупиняти?
Мені тут чується, якщо я вас правильно почула, то мені тут чується якась така імпульсивна, знаєте, поведінка, коли людина хоче отримати задоволення тут і тепер, не думаючи про наслідки. Але це не пов'язано з тим, щоб не відчувати провину тут і тепер. І якщо у людини є оця внутрішній цей критик чи совість, знаєте, от ну, ми можемо по-різному називати цю частину. Якщо у людини є ці механізми, ну, то вона не буде так робити. Це трошки інша історія, знаєте. Тому що я також бачу, як зараз, ну, можливо, якісь є речі, які прямо люди от дійсно занадто це роблять, занадто святкують життя. Так, ми говоримо про те, що зараз під час війни нам не потрібно відкладати своє життя на потім, треба жити тут і тепер, так. Але так, щоб це не було, я не знаю, як тут зараз, знаєте, так я перепрошую.
Да, я розумію. Я розумію, про що ви говорите, абсолютно з вами згодна. Тобто не потрібно по великому рахунку, якщо хочеш святкувати день народження, святкуй, будь ласка, але без якихось величезних концертів, без того, щоб демонструвати всьому світу, подивіться, який я щасливий.
Так, так,
Правда ж?
так, так, так. Напевне, зараз Напевне, зараз так.
Угу. Пані Ірино, і дозвольте наостанок, розумію, що тема дуже така велика, але, можливо, є хоча б кілька якихось таких універсальних, можливо, порад, коротенько, як людині перестати відкладати життя на потім, як таки наважитися, от перестати відкладати життя на потім?
Знаєте, це той випадок, коли відповідь в самому запитанні – перестати відкладати життя на потім. Просто з якихось елементарних речей. Ви хочете випити цю смачну каву саме в цій кав'ярні, не там, де вона там дешевше коштує, а саме в цій. Підіть в цю кав'ярню і випийте саме цю каву, від якої ви отримуєте задоволення. Ви хочете собі купити саме цю річ, і ви знаєте, що ця річ, вона глобально ніяк не вплине на ваш бюджет, на вашу родину, так? Підіть і купіть собі саме цю річ сьогодні. Поїдьте на відпочинок, а тим паче, якщо є діти, тому що діти, вони також, знаєте, вони дуже зчитують настрій дорослих, а діти, вони часто дорослі, вони забувають про те, що діти також, вони живуть в цьому стані постійного стресу, і вони також потребують дорослих поруч, нас поруч, так? То нам треба дбати також про них і думати про те, щоб і їм життя не відкладати, не забирати у них дитинство, так? Тобто почати робити, просто почати відкладати. От одна така порада.
Дякуємо, пані Ірино, дякуємо. Поговорили дуже ґрунтовно. Це тема, яка дійсно дуже важлива, особливо у наш час, під час війни, жити тут і зараз і перестати відкладати щось на потім. Дякуємо, пані Ірино. Нагадаю, Ірина Іохна, психологиня, психотерапевтка, була разом з нами на прямому зв'язку. І говорили ми про те, що, шановні, хочете випити кави, випийте кави прямо зараз в тій кав'ярні, в якій вам буде зручно. Захочете, не знаю, пофарбувати волосся, ідіть і пофарбуйте. Робіть щось тут і зараз і отримуйте від цього щире задоволення, бо це дуже важливо.
Ну і хто не відкладав. А на потім, так от я знаю, що ти маєш що розказати.